Всім привіт! Вітаю в себе на каналі! Якщо ви ще не підписані на мій канал, тоді підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві рецепти. А сьогодні приготуємо дуже смачний салат із доступних та простих продуктів. Як можна сказати, гості на порозі і треба щось швиденько приготувати. Тому пропоную вам такий салатик швидкий та простий. Спочатку ковбаску, у мене ковбаска шинкова, нарізаємо на такі шматочки. Я спочатку кружечками ріжу ковбаску, а потім ось такими невеличкими шматочками. Ви ж можете нарізати будь-якими шматочками на ваш смак, також замінити ковбаску в піст грибочками. Чому б і ні? Огірочок я нарізала так, як і ковбаску, щоб були більш-менш одинакові шматочки. Бажано не заміняти цей продукт, так як він додає свіжості. В мене був такий запашний огірочок, вже навіть захотілося домашніх. Дуже-дуже смачний. Нарізані огірочки та ковбаску перекладаємо в зручну вам посудину, додаємо квасолю. У мене домашня, я її попередньо відварила та промила. Можна ж, звичайно, замінити на магазин, буде тільки простіше. Додаємо моркву по-корейськи, вашу улюблену, гостру, не гостру, на ваш смак, та кукурузку. Все, залишилося заправити майонезом і салат готовий. Якщо бажаєте, можете ще додати в цей салатик сухарики. Вони сюди дуже пасують, буде тільки смачніше. Так що спробуйте, приготуйте. Чекаю від вас відгуків і смачного!